Ну, а ми продовжуємо наш телемарафон і продовжуємо спілкуватися з цікавими гостями. І з нами на зв'язку співачка NATIYA. Я вас вітаю.
Добрий день.
Я слухала вашу нову пісню «Драма». Вона дуже особиста, вона дуже така емоційна і подекуди навіть емоційно важка. І дуже цікаво дізнатися, чому саме зараз, у літо, коли все навколо вибухає яскравістю, ви випускаєте такий емоційний трек.
А, ну, по-перше, цей трек ми писали ще весною, в період таких <laughs> емоційний період, я думаю, для багатьох.
Гойдалок.
Так, так. А, от, і зараз, не знаю, я майже впевнена, що кожна дівчинка знайде е, частинку себе в цій пісні, бо е, оцей період емоційних відносин, е, прив'язаності, е, все одно є у кожного, і якщо не зараз, то колись, <laughs> я впевнена, що це було. А, от, тому ем, і ця пісня писалася в дуже актуальний період для мене, а, от, тому, тому якось воно так вийшло, що літо виходить, але вона дуже танцювальна, тому якщо не прив'язуватись до сенсу, то можна просто слухати <laughs> і насолоджуватися таким літнім вайбом.
Ну це так, але сенс там глибокий. І цікаво дізнатися, це особиста історія чи це якийсь такий колективний жіночий досвід?
Це особиста історія. Особиста історія, так, яку е, я проходила, я вже пройшла, і от в такий завершальний етап е, цієї історії, е, завершальний етап створилася ця пісня.
А не страшно ділитися з усіма своїми особистими почуттями? Цікаво, от як це відбувається у артистів, тому що дійсно відкривати душу перед тисячами людей, ну подекуди це може бути якось трошки лячно. Як ви до цього ставитесь?
Е, так, е, якщо чесно, в форматі таких окремих інтерв'ю я не дуже люблю ділитися якимись особистими моментами і майже ніколи не, не ділюсь, але саме в піснях е, можна продивитися е, таку <laughs> історію мого життя, е, бо в піснях я намагаюсь бути максимально чесною і відвертою, бо думаю, що це така моя навіть місія як артиста, е, показувати і свої емоції, те, що я переживаю, щоб люди е, знаходили себе в цьому і, можливо, навіть якусь підтримку, якесь вирішення е, своїх проблем, або знаходити відповіді на свої е, питання, або просто е, заходити в той стан, який їх е, буде лікувати через мої пісні. Якщо це насправді так стається, то Це, мабуть, найщасливіше, що може бути для кожного артиста.
Стовідсотково. А вам було важко кожного разу, коли ви записуєте, переживати, можливо, знову ці відчуття? Тому що я розумію, це ж не просто написав пісню, один раз заспівав і все. Ви її виконуєте, ви її записували, багато там, можливо, дублей. І кожного разу це ж треба все пережити.
Так, якщо чесно, момент запису пісень, він завжди дуже важкий, бо ти дуже сильно і навіть перебільшено переживаєш ці емоції, щоб максимально передати її через мікрофон слухачу. Тому завжди після запису таких емоційних пісень виходиш дуже спустошена, от прям дуже спустошена, але це такий як один з видів терапії особисто для мене, бо останнє все, що залишається в тобі, ти все передаєш в мікрофон, в пісню. А, от, тому, тому якось так.
А чим тоді наповнюєте? Що надихає? Десь потрібно ж, коли все виплеснути кудись, потім надихатися, набиратися сил, емоцій, відчуттів. Що вас особисто от надихає, особливо після таких важких записів?
А, надихає, знову ж таки, музика, надихають люди, надихає, е, та взагалі все надихає.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що квінти у вас стали вірусними. Як гадаєте, ця пісня нова, її чекає такий же успіх? Чи, можливо, очікуєте навпаки ще більшого?
Е, якщо чесно, я не знаю, бо навіть на квінти я не ставила ніяких е, ставок і я не робила квінти заради того, щоб це стало хітом, бо це була просто пісня, яка, знову ж таки, дуже, ем, дуже відкликається мені, і дуже така історія, яка теж е, в якийсь момент особиста для мене, і я її просто робила через те, що ну, мені це подобалось. А, і взагалі історія пісні «Квінти» така, що ми ж її створили дуже швидко, і за пару годин це все сталося. Тому я вважаю, що а, я, ну, взагалі я ніколи не прив'язуюсь до того, що це має бути хіт. Я роблю це завжди від душі, завжди дуже щиро. А, от, а далі, якщо люди знайдуть частинку себе в цій пісні, то вони і зроблять її популярною. А, от, тому я дуже сподіваюся, що багато хто себе знайде в цій пісні.
А ви чули вже перші відгуки, можливо, якісь коментарі від знайомих, від незнайомих? Що зараз кажуть?
Е, так, ця пісня, я вам скажу так, що це трошечки такий, е, трошечки інший стиль від того, що я завжди робила, бо я е, це робила з е, новим композитором, автором цієї пісні, тобто це наша перша колаборація, і е, всі, хто чув цю пісню, я її запрем'єрила восьмого червня на фестивалі «Українська пісня», тобто люди вже почули.
А, і м, всім дуже сподобалось, бо всі сказали, що це якась е, нова ера мене, якийсь новий етап, і це відчувається і по пісні, те, що я, е, так сказати, завершила якісь певні, певні відносини, певні такі моменти свого життя. І це дуже відобразилося і в пісні, і в образі, і взагалі в тому, а, як це візуально а, виглядає, ну, повністю концептуально.
Тобто можна сказати, що ця драма – це ніби початок нової глави у вашому житті.
Так, <laughs> так.
І я знаю, що у, так би мовити, новому житті, а точніше зараз улітку, на вас чекає тур, літній тур, там Одеса, там Київ, там Львів. Що буде, які будуть виступи, чого очікуєте?
Так, в Одесі, так як я сама з Одеси, то це буде такий, можна сказати, концерт для своїх, такий домашній дуже. І, якщо чесно, більше за все переживаю за Одесу, бо виступати перед своїми людьми, перед тими, умовно, на чиїх очах ти виросла, <laughs> це так, дуже відповідально, але а, ми готуємося, ми хочемо зробити це а, дуже концептуально, красиво, в моєму такому стилі, трошечки попсовому, але в тому е, числі і додати своїх родзинок е, цікавих.
Це відповідально.
Е, обов'язково будуть е, грузинські пісні, бо, звичайно, як знаєте, я вже казала раніше, що я і пишу також грузинські пісні. Я знаю, що люди дуже чекають їх, бо в Україні я ще жодного разу їх не співала на концертах, тож на моїх сольних концертах е, це, звичайно ж, буде. От, тому я вже з нетерпінням чекаю і дуже буду рада бачити кожного, хто буде в тих містах, <laughs> де буду і я.
Всі дати, все можна ж знайти у ваших сторінках, на соцмережах, так, будуть же афіші, все.
Так, так, обов'язково буде. Перший концерт в Одесі ми плануємо на кінець серпня, і з кінця серпня, вересень, жовтень ми будемо а, їздити по іншим містам так само.
Я ще знаю про вашу участь у проєкті «Українська пісня», якщо я не помиляюсь. Розкажіть, будь ласка, як на нього потрапили, що там відбувалося і взагалі, чи це є важливим кроком особисто для вас?
Так. Для мене українська пісня взагалі це такий проєкт. А, я вже виступаю там четвертий раз чи третій раз. Минулого року я виступала як а, конкурсантка в блоці а, молодих артистів. В цьому році я вже виступала як а, е, молодий артист, вже не конкурсант, а вже як е, саме артист. І для мене це було дуже такий знаковий виступ, бо минулого року бути конкурсанткою, а цього року, коли тебе запрошують вже як такого е, артиста, це дуже відповідально і дуже так важливо для мене було. Я обожнюю українську пісню, обожнюю Львів, і це для мене дуже велике задоволення завжди приїжджати. І українська пісня – це завжди про масштаби. І, на жаль, зараз е, не так багато подій таких масштабних робить в Україні, і дуже велика честь бути малесенькою частиною такої масштабної події, і взагалі мати можливість виступити на такій величезній сцені і перед такою кількістю людей.
Знаєте, ви кажете малесенькою частиною, але насправді з усіх цих частин і вибудовується оце велике, оце величне, що ми потім запам'ятовуємо і що є дуже важливим, тому це дуже-дуже круто.
Так.
І, звичайно, хотілося б дізнатися, крім того, що у вас тур очікується, крім цієї пісні, які ще плани на найближчий час? Можливо, ви вже готуєте ще нову пісню, можливо, кліпи, можливо, запис альбому.
Так, звичайно, ми записуємо пісні. Зараз, як я вже казала раніше, будуть пісні трошечки в іншому стилі від мене, з новою командою. І для мене це дуже цікаво, дуже я, я люблю завжди щось нове пробувати. Звичайно ж, я продовжую свою діяльність в Грузії і записую грузинські пісні, тож влітку планую їхати знову в Грузію, робити презентації пісень там. Звичайно ж, будемо знімати кліпи і готуємося до сольних концертів.
Клас! Ну ми з нетерпінням чекаємо на сольний концерт у Дніпрі, звичайно, будемо дуже раді вас бачити.
Обов'язково.
І з усіма прем'єрами, з новими піснями і кліпами чекаємо з радістю у наших ефірах.
Дякую. Дякую.
Дуже вам дякуємо, що ви до нас доєдналися.